Вітаю вас, рибки! Наразі ми знаходимося у важливому енергетично наповненому періоді коридорі затемнень між місячним затемненням на вузлі минулого кету у Терезах, що відбулося 25 березня, і прямуємо до сонячного активного затемнення у Овні на вузлі майбутнього раху, яке очікуємо 8 квітня. Так ось, енергетика квітня надзвичайно астрологічно насичена різними подіями. І у зв'язку з тим, щоб не навантажувати відео і не затягувати його, я буду озвучувати ті події, важливі яскраві плями цього місяця, які детально відтрактую у своїх наступних відео. Так от, загалом у квітень місяць ми входимо на енергії ретроградного Меркурія, адже вже з 2 квітня і по 25 квітня ми спостерігатимемо його зворотній поп'ятний рух по знаку зодіака Овен у вашому другому секторі гороскопа Рибки. Ми маємо розуміти, що Меркурій в Овні, особливо у ретроградному русі, щось дуже важливе хоче до нас донести у сфері фінансів, оскільки загалом в середньому знак проходить Меркурій за 20 днів. А от в Овні він вже з 10 березня і ще буде мандрувати до 15 травня, практично 2 місяці. Тож заклик його ретроградної фази, <clears throat> особливо по коридору затемнень, наступний: повернутися до теми вашої матеріальної стабільності, відповідальності, всіх ваших домовленостей, проєктів, планів, починань, зміни роботи, можливо, нових способів заробітку, всіх тих нових бачень вашої фінансової структури і благополуччя, саме особистого. Це може бути і ваше майно, ваша самооцінка також. Наскільки ви можете підтримати те, про що заявляєте протягом цього всього періоду, коли вам треба ще попрацювати, допрацювати, зустрітись, перенести, можливо, зустрічі, також домовитись вкотре, донести результати вашої праці, змінити місце роботи, структуру витрат, продати, купити щось. Це все на повістці дня по такому ретроградному Меркурію. Крім того, із 23 березня спостерігаємо Марс, який рухається першим сектором вашого гороскопа. І ось Марс по рибкам закликає вас до активних дій. Для вашого гороскопу саме так звучить коридор затемнень. Діємо активно, Проясняємо свою фінансову стабільність, фінансову ситуацію, дбаємо про свої ресурси. Можливо, це переніс зустрічей, домовленостей, місця роботи, також пропозицій, повернення до якихось трат, з якими ви вже мали справу також, або до тих людей, з якими ви вже зустрічались стосовно вирішення тих чи інших питань у вашому житті. Там, де так чи інакше задіяне ваше майно, ваші фінанси і все те, що є у вас в наявності, ваш час, зокрема, коли вам необхідно буде його витрачати на поїздки, на комунікації, на покупки, якісь транспортні переміщення. Ось це все дуже активне в вашій карті по квітню місяцю. І розуміємо, що в енергетику сонячного затемнення 8 квітня ми входимо саме із ретроградним Меркурієм та Марсом у вашому першому секторі гороскопа. І ось ці важливі починання, плани, активності, залучення вузла майбутнього раху до ініціації по такому затемненню дає нам можливість зрозуміти, що управитель затемнення Марс, він не дасть наразі нам швидких результатів. Ті проекти, які ми завершуємо, те, що плануємо починати, це все буде тривати ще певний період. Розкриватися якби енергетично буде аж до кінця квітня, де будемо бачити дещо іншу картину. Тому зверніть, будь ласка, рибки, увагу і не поспішайте, скажімо так, закінчуйте поки з усіма вашими боргами, кредитами, хвостами, недоробками, відпрацюваннями якимись, можливо, або ж ситуаціями, в яких ви почуваєтесь невпевнено і знаєте, що за вами ще є якийсь грішок, скажімо так. Так ось, напередодні затемнення 8 квітня, про яке теж поговоримо в окремому відео, ми бачимо з'єднання Венери з Нептуном у вашому першому секторі гороскопа, яке відбудеться 3 квітня. Ось тут важливе досягнення, отримання того натхнення, результату, фінансів, задоволення особистого, досягнення такого стану внутрішнього спокою і гармонії, коли ви дійсно розумієте, що все, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, як ви це можете виразити, те, що ви можете, приміром, заробляти фінанси, те, що ви можете озвучувати, взагалі все те, що для вас є вашою глибинною цінністю, і крім цього, що ви можете приймати активну участь, наприклад, у вирішенні процесів вашої родини, у формуванні вашого житла, у наповненні цієї сфери у вашому житті, якісь проявлені, прояснені результати, здійснення мрій, планів, проєктів, дійсно результативність. Ось така приємність очікує нас 3 Квітня. Але зважаємо, що в такі дні ми не йдемо на поводу в ілюзій, якихось недомолвок, недоробок, незрозумілих людей не слухаємо і не наважуємося ні на які рішучі кроки, оскільки це час також, яким можуть скористатися не в благих цілях ті асоціальні елементи, які таким чином реалізують не найкращі прояви енергії рибок, як шахраї, злодії, крадії, усілякі маніпулятори, так і овенську енергію, дуже виражену у цьому місяці, а це, зокрема, напористість, впертість, безкомпромісність і дуже швидкі і неадекватні дії стосовно тих, кого хочеться обікрасти, обідрати, пограбувати або ж загалом розвернутися відносно кого. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу, рибки, і також по цьому місяцю зважаємо на підвищений травматизм, зокрема стрибки тиску, травми голови, взагалі аварійність, поламки і повернення до якихось певних тем, які вже були активні. І через неуважність, необережність, через те, що будемо поспішати, наприклад, вирішувати якісь свої фінансові питання, бігти, приміром, за зарплатнею, перечепитись і на щось таке гостре, наштрикнутись і таким чином можемо травмуватися, дуже ймовірно по енергетиці квітня місяця. Загалом також це будь-які ресурси, які для нас важливі, вони також можуть постраждати через нашу гарячкуватість, неуважність або зайву таку сконцентрованість на чомусь одному конкретному, коли ми не помічаємо дрібниць, не розуміємо якби кордонів. Це усілякі удари різні, зіткнення, ось такого от характеру травматизм. Крім того, зверніть увагу на стан вашого здоров'я, рибки. Приховані якісь такі інфекції, віруси, які то зникають, то знову активізуються, симптоматика незрозуміла, лімфа, певні захворювання, які важко діагностуються, приховані. Якщо на те є потреба і ви відчуваєте необхідність звернутися до лікаря, то, будь ласка, майте на увазі, не заводьте якби у глухий кут стан вашого фізичного тіла. Наступний астрологічний аспект важливий 10 квітня. Бачимо з'єднання Марса із Сатурном у вашому першому секторі гороскопа. Ось тут, рибки, розуміємо, що це результат.
Це саме та досягнута мета, ціль, конкретика, гроші, зобов'язання, підписані договори, такі стосунки, які передбачають певне офіційне оформлення, робота за графіком, наприклад, або ж ви зможете врешті-решт видати вчасно якийсь продукт, вчасно здійснити переїзд, вчасно здійснити візит, певний поїздку або розпочати щось. У вас буде концентрація навіть на якійсь конкретній справі, коли вольове зусилля, самодисципліна і всі планетарні енергії, які цьому сприяють, збираються в одне. Тому, будь ласка, скористайтеся на краще таким періодом. 19 квітня інгресія Сонця в знак зодіака Тілець, і вже напередодні 21 квітня це відбувається, коли у Тільці в точному аспекті зустрінуться Юпітер і Уран, там же і Селена, і от Сонечко ще долучається, і ми дійсно бачимо події, переміни, притом такого важливого і високого соціального масштабу, оскільки планети соціальна Юпітер і вища Уран, вони дають про себе знати не тільки на особистому рівні, а й на масштабах суспільних досить гучних. І ось вже у другій половині квітня, зокрема по повні 23 квітня, у вашому дев'ятому секторі гороскопа в 4 градусах Скорпіона, про що теж я відзніму окреме відео, як і про з'єднання Юпітера з Ураном, ми вже будемо говорити про певні зрозумілі речі, прояснення тої нашої картини, тих наших сподівань, результатів, поїздок, можливо, оформлених документів, здійснених планів, мрій і досягнень, що ми закладаємо в своїх думках, принаймні, до чого прагнемо по затемненню 8 числа. 25 квітня Меркурій змінює свій рух з ретроградного на директний. І тут бачимо прояснення і ситуації, і контактів, і можливість зустрітись, додзвонитись, бути почутим, зрозуміліше мислити, мати якусь цільну картину взагалі у наших фінансах насамперед, вийти на роботу, прийняти рішення про її зміну, отримати якусь конкретну пропозицію або ж чіткість якусь просто про те, що ми маємо декілька видів заробітку. Ось нарешті пазл склався. Так може бути. Або ж ми дійсно будемо обговорювати, наш, приміром, директор вийде з відпустки, ми зможемо озвучити йому необхідність підняти зарплатню або взагалі змінити посаду, чи ж то підшукати собі роботу. Ми дійсно вже зможемо здійснити це інтерв'ю і озвучити взагалі свою необхідність змінити місце роботи і запропонувати себе як посадовця, фахівця і взагалі претендента на інше робоче місце.
30 квітня до нашого другого сектора гороскопа, до Овна, долучається ще й Марс. І він приносить нам рішучість, активність, тобто те, що вже прояснив Меркурій з 25 квітня і поступово набираючи швидкість, зміг заключити якісь домовленості, щось підписати або домовитись про те, щоб це здійснити, наважитись на щось, сформулювати графік навіть. Ось в цьому ключі ми підходимо і по Марсу, ми починаємо діяти. Дійсно, отримуємо приток грошей, або ж виходимо на нову роботу, або декілька видів робіт. Ми отримуємо якісь певні вже фінансові виплати, або рішуче займаємося нашим майном, наприклад, поїдемо, навідаємо, продамо, купимо. У нас вже є конкретний план на наше матеріальне благополуччя. Так ось, напередодні виходу у знак зодіака Овен Марс ще зробить з'єднання із Нептуном у вашому першому секторі гороскопа Рибки. Ось тут також важливо задати собі тон, ініціювати цей Марс, надихнути його, задати йому мотивацію на подальші звершення, щоб те, що ви вважаєте особисто важливим і значущим, мало своє матеріальне подальше підтвердження. Так що такі важливі нюанси квітня місяця для вас, рибки. Бажаю вам всього найкращого. Хай щастить!